Сама держава спонукає вчителів постійно вдосконалюватися. Через кожні п'ять років педагоги підтверджують свою майстерність на атестації, і саме тут, в обласному інституті післядипломної освіти, в їхні голови вкладають щось нове і потрібне. За рік близько п'яти тисяч вчителів області тут підвищують свою кваліфікацію. Ректор інституту Анатолій Заліський каже, що вчитися педагоги люблять.
Вчитель повинен все життя вчитись. Тому інститут післядипломної освіти – це не тільки курс підвищення кваліфікації, це перепідготовка вчителів.
Своїм великим досягненням співробітники інституту вважають колосальну видавничу роботу, бо тут постійно друкують нові посібники, методички і збірки статей на всі можливі і неможливі педагогічні теми. Вітаючи своїх колег з ювілеєм інституту, Анатолій Заліський озвучив найпотрібніший подарунок для всіх вчителів області – відновлення роботи санаторію-профілакторію, який держава цьогоріч лишила без фінансування. Цей день вчителі, які приїхали на ювілейну конференцію, цілий день вчилися і знову ж таки поповнювали свої знання на тематичних семінарах.